Компанія «AQUATEC» з Словаччини працює на українському ринку від 2006 року, пропонуючи широкий асортимент локальних очисних споруд для побутових стічних вод. У цьому відео представлено стандартне рішення облаштування великопродуктивної автономної каналізації від AQUATEC. Ця схема відмінно підходить для очищення стічних вод від котеджів, багатоповерхових житлових будинків, офісів, адміністративних та виробничих приміщень. Автономна каналізація «AQUATEC» великої продуктивності налічує 10 моделей, починаючи з найменшої, що очищає 5 метрів кубічних стічних вод на добу, і закінчуючи найбільшою моделлю, що очищає до 40 кубометрів стоків. Загальна продуктивність системи очищення стічних вод може бути збільшена за рахунок установки декількох блоків паралельно. Першим і важливим вузлом цієї схеми є каналізаційна насосна станція, яка виконує три важливі функції. Перше – попередня механічна очистка для видалення великих сміттєвих частинок зі стічних вод. Друге – перекачування стічних вод на необхідну відстань і висоту у локальну очисну споруду. І третє – забезпечення рівномірного надходження стоків і запобігання залповим скидам. Весь процес перетворення стічних вод у кришталево чисту воду, що відповідає європейським нормам, відбувається у одному блоку, який доставляється на об'єкт стандартним вантажним транспортом і вводиться в експлуатацію протягом одного дня. Такий результат досягається за допомогою унікальної технології біологічного очищення стічних вод ВФЛ – вертикально-проточний лабіринт. Важливо відзначити, що в очисних спорудах «AQUATEC» не використовуються перекачувальні насоси, хімічні реагенти та добавки, а експлуатація обладнання є найбільш енергоефективною серед існуючих систем у світі на даний момент. Очищена вода зазвичай відводиться в ґрунт через спеціально облаштовану дренажну систему, яка, в залежності від розташування, типу ґрунту, рівня ґрунтових вод та інших умов, може бути виконана зі спеціальних дренажних блоків, труб або тунелів, железобетонних кілець або дренажних свердловин.
За потреби очищену воду можна використовувати повторно, наприклад, для поливу. Обирайте AQUATEC. Обирайте якість.